Якщо ви коли-небудь бажали замовляти товари із США в Україну, але не знали, як це зробити, то це відео саме для вас. Бо я вас познайомлю із кур'єрською службою, якою користуюся сама протягом 2 років, щоб замовляти товари різних американських та світових брендів. Цей сервіс має назву easyxpress. І давайте спершу розберемося, як працює така доставка. Для початку ви реєструєтеся на сайті кур'єрської служби easyxpress та отримуєте від неї адресу в безподатковому штаті Делавер, на яку ви будете в подальшому робити свої замовлення. Далі ви робите покупки в інтернет-магазині та вказуєте ту адресу доставки у США, яку вам надала кур'єрська служба. Потім, коли онлайн-магазин відправить товар, ваша задача вказати номер посилки, тобто трекінг-номер, на сайті easyxpress, щоб вони без проблем отримали там вашу посилку. Після того, як ваш товар прийде на склад easyxpress, ви зможете оплатити доставку із США до України на їхньому сайті. І тоді вже чекайте на своє замовлення в Україні. Забрати посилку можна або в київському офісі, або у відділенні нової пошти у вашому місті. Що можна замовляти із США в Україну? Одяг, взуття, іграшки, електроніку, косметику, БАДи та багато іншого. На сайті можна дізнатися, які товари дозволені, а які заборонені для пересилки. Також там можна попередньо розрахувати вартість своєї посилки, якщо ви знаєте її вагу. Що цікаво, easyxpress дає можливість доставляти посилки не тільки на своє ім'я, яке ви указали при реєстрації, а й на інших людей. Саме тому зручно робити замовлення для своїх рідних або ж клієнтів. Ще, друзі, треба пам'ятати про ліміт на безмитну доставку посилок із-за кордону. На момент запису цього відео він складає 150 євро. Тобто, якщо ваше замовлення плюс доставка за кордоном перевищує 150 євро, то вам буде нараховано мито в розмірі 10% від перевищення 150 євро і ПДВ у розмірі 20% від вартості посилки. Тому враховуйте це, коли будете робити свої покупки. Якщо ви раніше не купували товари у США, то з таким зручним сервісом варто це спробувати. Я вже 2 роки використовую цей сервіс, і мене він цілком влаштовує. Саме тому я його сміливо вам і рекомендую. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи доставляли ви коли-небудь посилки із США в Україну. Який сервіс використовували та чи подобається він вам? З вами була Олександра Юріна. Зустрінемось в наступних відео.